Доброго дня, вас вітає компанія LuxWash. Сьогодні хотіли вам показати наш Z-подібний пантограф. Його особливості. Виконаний повністю з нержавіючої сталі, еремовський 360 градусний поворотний механізм, еремовський шланг, італійська поліуретанова трьохкомпонентна втулка і еремовські закінчення. Продемонструю вам. Ось, будь ласка, поворотний механізм 360 градусів. Прокручується без жодних проблем, затинань і так далі. Нержавійка. Нержавійка використовується харчова, дзеркальна так звана. Дуже високої якості, так як жодних ржавчин чи ще якихось там дефектів на ній не видно. Поліуретан. З попередніх відео ви знаєте, ми його заказуємо вже довгий час. Чому? Тому що він захищає від, по-перше, протирання шланга. По-друге, не вилазить з посадочного місця, фіксуючи з'єднання, і ніяким чином не може ушкодити безпосередньо сам механізм, поворотну балку. Далі. На нього ми даємо один рік гарантії повного сервісного обслуговування. З практики скажу вам так, служать вони вже більше 5 років без жодних проблем. Нюансів з ними нема. Ось що хотів вам розповісти про пантограф Z-подібний. Будьте з нами, відвідуйте наш сайт, заходьте на наш YouTube канал. Дякую, на все добре, хай вам щастить.